До мене звертались люди, приходили в зал на тренування з різними скаргами. В основному це були болі в плечах, в спині, в попереку, з болями в голові, навіть з болями в серці, так вони казали. Ми з ними починали робити вправи, в основному реабілітаційні, і поки ми їх робили, людині ставало краще. А тільки вона уходила із залу, бувало, або там день проходив відпочинку, і болі в неї повертались. Як виявилось, у цих людей був доволі високий рівень стресу. І симптомами стресу можуть бути звуження судин, згущення крові, спазми м'язів і, як наслідок цього, здавлення нервів. Від цього і головні болі, простріли в попереку, може віддавати в ногу, в руку, можна сплутати з грижею, з протрузією, можуть навіть коліна вночі боліти від цього. Люди просто починали пити заспокійливі препарати. А ці препарати, вони нормалізують рівень гормонів стресу в організмі і, о диво, болі відступали.